Чоловіка, який утримував заручників на автозаправці на трасі Київ – Харків, вбили півгодини тому. Цю інформацію журналістам підтвердив голова Харківської обладміністрації Ігор Райнін. Заручники цілі й неушкоджені. Перед тим, як захопити бранців, зловмисник застрелив двох і поранив ще одного чоловіка в Люботині. Операція з порятунку заручників тривала шість з половиною годин. На місці події перебуває наш кореспондент Микола Піддубний. У нього дізнаємося останні подробиці. Миколо, вітаю. Чому вдалося, вдалися до таких заходів вбивства? Як це сталося?
Сталося це несподівано. О двадцятій годині тридцять одній хвилині пролунали чотири постріли. Спочатку один, потім три один за одним. Після цього бійці спецпідрозділу кинулися до автомобіля, де перебував стрілець, почали його переслідувати. Ще за декілька хвилин до преси підійшов голова Харківської обладміністрації Ігор Райнін і повідомив, що злочинець убитий, заручники не поранені, і з ними, цитую, працюють медики. Ми дійсно зараз спостерігаємо, що на автозаправці, де відбувалися ці драматичні події, стоять машини швидкої допомоги, і у них, вочевидь, працюють зараз із заручниками, надають їм психологічну допомогу. За декілька хвилин до цієї розв'язки захоплена машина, навколо захопленої машини відбувалися певні рухи, люди всередині мінялися місцями, їм приносили воду, потім машина почала маневрувати і буквально одразу після чергового маневру, переїзду зі смуги на смугу, розпочалася стрільба і сталося те, що сталося, Ілона.
Микола, можете ще раз нагадати і уточнити, що це за чоловік і чому він вдався сам до таких заходів?
Цьому чоловікові сорок сім років, він мешканець Люботина, за нашою інформацією. Принаймні його будинок, в якому це все сталося, належить його родині. До нього сьогодні прийшли люди, які відсуджували у нього це майно, цей будинок. Розпочалася суперечка, і він застосував зброю, застрелив двох людей із карабіну Сайга, одного поранив і кинувся навтьоки, доїхав до автозаправки, яка тут буквально в двохсот метрах від його будинку, і захопив заручників, працівників автозаправної станції, двох заправників і касирку. Студія.
Дякую, колего. Нагадаю, це був Микола Піддубний з деталями надзвичайної пригоди на Харківщині.